Усім привіт, друзі! З вами я, Іван. Але сьогодні я поміняю назву свого каналу. Правда? Я міняю назву свого каналу. А чому? В- По-перше, мене ніхто е, не може знайти через пошук, вписавши моє ім'я каналу. Думаю, що моє прізвище в назві каналу мішає, тобто знайти канал по пошуку по ім'я. Значить, якщо я назву свого канала змінюю на Іван Ivan's Basics один два три. А чому? А, тому що, щоб е, я зміг знайти себе в пошуку, вписавши моє ім'я, але м, Ivan's Basics це буде один і той самий Catch Basics Mod. Я просто поміняю аватарку, шапку канала і своє ім'я. Якщо, якщо набирайте в пошуку вот так. А якщо не виходить, то набирайте вот так. В, ось так. І значить, я, я тепер можу створити дописи, да? М, І головне, я зміню свою назву. Я собі зростаю аудиторію, тобто хочу підвищити собі аудиторію. Во. От вам деякі докази. Оце, оце так у мене ади- аудиторія зросла. Да. Я про нічого з моїм контентом не станеться. Я не буду виходити з Ютуба. Якщо я. Якщо у мене буде сто мільйонів підписників, я, у- я уйду з Ютуба. Да ні, не лякайтесь, е, я оставлю свій канал назавжди. Правда. Я ніколи не буду е, виходити з Ютуба, ну, просто шутка. Значить, е, е, якщо так, то Тобто я змінюю і аватарку, і шапку канала. М, Якщо канал, якщо ви бачите моє відео, або кан... бачите канал K Ivan's Basics, Ivan's Basics один два три, значить, значить це буде мій канал. З іменем таким. Ніхто не скопіює моє ім'я. Правда. Значить, підписуйтесь і ставте лайки.
Ваня, оце можна
Да. І правда. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо що, е, я в бабусі. Не зважайте уваги. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока. Чекайте, поки я зміню свій канал.